І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, це Hearts of Iron чотири мод Eastern Showdown. Це, коротше, мод е, про Україну в двадцять другому році. Ми зараз відбиваємось потрохи. <laughs> Ми живі. Враховуючи всі умови, то це прям вже непогано. Ми тут тримаємо прохід в Крим, навіть не просто тримаємо, а й відбив... Ну, повертаємо собі прохід в Крим. Тут, ось тут ви також виснажені, можна спробувати проїхатись аж сюди, теоретично. Так, всі зараз у нас бігають, у нас купа, купа пододавалась дивізій. Так, вас одинадцять, поки що все ще тренуйтесь, п'ятдесят. Давайте десь сюди, в нас за... Ось сюди, щоб було близько усюди бігати. Давай п'ятдесят сюди, до цієї армії. Тримайте генерала. Вам має так. Всім іншим, до речі, також все. Генерали не завадять. Так, тут ми зараз, напевно, якщо є можливість, максимальну укріпленість, ми не вс... Давайте темпи по відновлення дивізії. Залужний. Ти в нас більше наступальна, тому атака. Прорив плюс десять відсотків. Окей, Залужний у нас більше за наступ відповідає. Так, тут зараз також під'їде підкріплення. Тут проблема в тому, що ми не могли нормально встати, стояти там, де треба в захисті. Так, тут добивайте. І ви приєднались куди? Сюди ви в цю армію приєднались, нехай. Так, а ви чому ніде не приєднались? А, йдіть сюди. А тут видалити наказ, ви не так встали. Ви б мали б сюди переїхати. Ви все зіпсували мені, чесно кажучи. Ой, тут ми їдемо. Цікаво, так тут. Тут ми зараз їх добиваємо, тут зараз має підбіжати підкріплення побільше. Жах! Жах. Так, тут ви. Так, так, так. Що? Ще одна. Ви знущаєтесь, ще висадка, я вас ненавиджу. Так, сюди. Одна дивізія, та ви. Та блін. Ви куди? Ви молодці, але давайте вас сюди. Ти тримай Смоленськ. Ну, Смоленськ. Як я розумію, це... Ні, це не Маріуполь. Блін, вибачайте. Я не... не знаю, що це за місто. Так, якийсь з вас. Нехай, коротше, поки що нехай всі біжуть. Біжуть, куди біжать. А ви... М. Чому ви не йдете нікуди? Ваша мета сюди. Хей, як багато військ в мене так нікуди не йде. Так, стоп, а я вас приєднав. Чому? Ви п'ятдесят також не йдете на фронт. Так, стоп, якого біса? Встаньте, я вас приєднав до фронту, приєднайтесь. О, все, тільки зараз побіжали. Як це дивно. Чому вам так багато часу треба було на це? Так, все. Тут зараз подобуваємо їх. Так, тут за Кримом треба поуважніше слідкувати. Ось. Окей, вас краще відкріпити. Сюди проб'єтесь? А ви сюди?
О, подивимось. Так, є купа танкових дивізій, танкових частин. Так, ти нікуди не прикріплений, давай сюди. Але нікуди не йди. Стій тут. Та й ви дванадцять також. Та чому ви... Чому не всі біжуть на фронт? Е, що ви просто стоїте десь? Так, є танки. Є танки і так, така невели-, непогана кількість. сто п'ятдесят додатково танків, який теоретично можна відправити на основний фронт. Або одну п'ятдесятку додати сюди, щоб витіни-, витіснити їх звідси. І сотку на основний фронт. Давайте так і зробимо. п'ятдесят сюди і сотку сюди. Так, до Залужного. Ти до Залужного. І також до Залужного. Тримай генерала, ти станеш сюди, щоб відбити їх звідси. Ви ж, всіх інших мета буде встати ось додатково сюди, як захист додатковий. Куди ти поплив? Ні, ну ні. Чому ти просто виплив? Чому? Що ти? Якого біса? О, ні. Так, ви. П'ять. Відкріпитись. Якщо ви нікуди не прикріплені, це не значить, що я вам дозволяю йти куди завгодно. Так, ну це я сам винен, не проконтролював все. Мене дратує те, що не всі йдуть, ви. А, ви йдете. Ви також всі йдете. Ви. Окей. Пробачаю. Так, тут. Все просто, зараз хтось потрапить в оточення. А ні, чому ви так... О, нормально. Він хтось загинув, як неприємно. Вам кінець, клята русня. Ой, що таке в оточення потрапили? Виродки. Так. М- мене... Мене, я думаю, YouTube це проходження забанить просто. Слухайте, мене... Луганська. Луганська область. Ви тут об'єднались? Як ви це зробили? Якого біса? Е, цього б не мало статись. Не, я просто... Тут по-хорошому все мікроконтролити, але я фізично не можу все мікроконтролити. Занадто багато просто невирівняних фронтів. Я просто фізично... Ну, я фізично не можу все це мікроконтролювати. Та блін, якого біса? Ще дивізії в оточенні. Який жах. А як? Ви залишили ось цю пусту провінцію? Да. Сам винен. Я просто поставив їм фронт. Ну ні, блін, якого... А, а. Ви. Видалити наказ. Спробуйте ось тут встати в захист. Максимально швидко. Ви відступіть. І сюди. Одного сюди. Окей, можна звідси, в принципі, виїхати. Та ні. Не хочу. Коротше, Англо-Польський союз, байдуже. Давайте ще якусь групу отримаю собі. Так, є. Та й давайте ви всі також приєднуйтесь сюди. Все ось такий спільна лінію захисту. Ой, ви тут повтрачали фронт трохи. Так, тут висадку під Херсоном закриваємо. Оточення, ну ні, ні. Спробуємо тут якось це все втримати. Це, це жах, це прям жах. Так, тут. Тут я підготував все. Все для того, щоб це все звільнити. Поїхали. Ваша мета — зробити ще одне оточення.
Я навіть час скіпати не можу. Нормально, щоб дивитись захист, мені постійно свою увагу треба переключати. Є. Все. Тут ми все закрили, ви п'ятдесят вас іде сюди, перекрити південь. Ну чому ви тут стоїте? Тут просто деякі не підходять одразу до фронту. Ну якого біса? Треба було... О! Так. Може, ми зможемо звідси хоча б виплити. Блін, ось це через відсут... через просто відсутність можливості мікроконтролювати, я не можу... Я пропустив ось тут оточення. Просто через те, що я не можу контролювати. Ось тут. Якого біса? Ви всі підходьте. Та якого біса? Ні-ні-ні, не дайте себе взяти. Звільнення Варшави, що? Байдуже. Так, тут? Давайте все. Ще оточення, прекрасно. Так, захисники батьківщини. Так, давайте волонтерський... Волонтер, волонтерський рух почне свою роботу. Так, тут. Блін, ми, ми не змогли всіма відступити. Так, ви всі приєднуйтесь до ось цієї, припустимо, армії, відкріпитись. Зможете допомогти їм вийти з оточення? Ні. Дайте ви хоч виплив, випливайте. Ну, пливіть, випливте. Ей, де тут найближчий порт? Сюди. Чому ви не можете плити? Як неприємно. Так, тут толком не перекрити їх. Давайте, тут проблема з постачанням, я нову танкову армію приберу. Поставлю на загальний фронт. Все. Так виглядає так, що мені зараз найпростіше буде взяти Крим. Так, нові дивізії. Чому? Чому ви не заповнені спорядженням? Давайте будемо намагатись всіх поповнювати. Так вони більше за мене втрачають. Це все, це просто жах. Так, волонтерський рух. Так, нам потрібно все. Волонтерський рух має ще більше давати. Так, а що? Ой, вплив на щось в Білорусі. Вплив на Білорусь. А, це бригади білоруські. Це санкції. Це зруйнувати дороги. Це запросити поставки зброї. Інформаційна війна. Ну так, поїхали. Запустимо на повну інформаційну війну. Так. Ми справді відбиваємо їх з Криму. Це цікаво. Ой. Знову в оточення вони потрапили. М-м, як вас шкода. Блін, але і нам не прям прекрасно стоїться. Ми просто не... А. Ну. Але ще не забуваємо про таку річ, як контрнаступ. Так, нам потрібно все. Бойовий дух. Це ось так. Оперативне командування. Так, ну ми стримали, майже стримали першу хвилю наступу. І по-хорошому йти на деокупацію нашого прекрасного Маріуполя. Я тут навіть оточення зараз. Оп. Ой. Звільняємо Смоле. Що? Окей. Ой, хтось втратив ще один свій танчик. Далі, по-хорошому. Коротше. Блін, а, я не можу нормально сконцентруватись на якихось місцях, тому що сипеться все. У нас ще хтось пододавався. Дякую. п'ять дивізій.
Давайте в цю армію. Просто буду поповнювати. Так, інформаційна війна на ще. Так, стоп. Ви вперед. Агресивно. Ви агресивно. Вперед. Вони звідси виходять. Є, я зараз звільню. Вони відступають. Блін, мені ще пального не вистачає. Жах як. Що? А, може трохи закупимось, тому що це важливо. Наскільки багато мені пального треба? Просто аж на сорок. Блін, я зупинив ще наступ в Криму. Хоча його треба було тільки активізовувати. Мюнхенська угода? О, ні. Ці кляті виродки встигли взяти Маріуполь, тому що я не встиг сконцентруватись на ньому нормально. Так, по-хорошому зробити тут прорив. Ой. Ой. Ще знову хтось загинає в оточенні. Ой. Кляті виродки. О, ще добровольці. Ще п'ять. Давайте двоє з вас в цю армію. Троє поки що сюди. Так нас в Криму підзупинили. Ненадовго. Ні. Окей, поки що підзупинюсь. Так, все. Потрохи закриваю тут оточення. Ви всі сюди скоріше атакуйте. І добивайте їх тут. Ще мінус. Ворог. Так, що ж. А, я забув вас взяти. Захід, схід, південь. Давайте схід. Звільнення Лондона, що? Мені здається, ми ще якесь місто впало. О, все. Ви п'ятдесят. Крим? М. Звільнити Крим звучить як дуже хороша ідея. Так ви п'ятдесят точно приєднуєтесь до загального фронту. А ви п'ятдесят. Постачання. Тут ще проблема в постачанні. Давайте сюди. Наша мета вийти по кордону Криму. Тим самим нам буде куди легше знаходитись, стояти і так далі. Так, так як ми тут пробились, треба розширити аж сюди, сюди, і сюди, сюди, сюди. Затримуйте їх тут. Вони зараз тут потраплять в оточення, в них нема вибору. Він сюди побільше військ, було б легше. Ну, переїжджайте всі сюди і оточимо їх. Вперед, вперед. І не давайте їм виїхати, будь ласка. М-м, ні, вони виїхали звідси. Відступ ес ер ес ер. Я сподіваюся, вони про... Коротше, там просто події через не той переклад. Трохи посипались події. І зараз ще п'ятдесят танчиків в Крим приїде. Ой, ой, хтось всрався. А що тут? Так, стоп, що тут відбувається? Якого біса тут сталося? Мене, скоріш, дратує, якого біса... Так, стоп. А чому ви? Вони відступили з півночі. А, нам повернулась північ. Хі-хі. Ну як нам повернулась? Ми змусили їх відійти з півночі. Так, ще зменшився фронт. Прекрасно, три дивізії. Йдете, йдете, йдете. Так, сюди. І південь. У мене, і в мене якісь рішення мали б відкритись. Ось тут бонуси до регіонів. Давайте трохи не зараз. Давайте інформаційну війну продовжити вести, тому що це важливо. Не менш важливо за все інше. Так, оточіть їх. Так, південь, північ. Так, тут. У нас досить хороша концентрація військ. Я зміг сконструювати. Давайте тут робити купу міні-оточень. Ось тут ще одну дивізію вони втратили.
Так, так, так. Ой. Так, це, я сподіваюся, у нас вузол постачання був. Так, також дуже важлива позиція це ти. І поїхали ще прорив трохи зробимо. Ще один вузол постачання. І оточимо їх ось тут. Так, північ, прекрасно. Захід. Ой. Хтось, хтось втрачає свої позиції. Так, щось. А що ви тут сипете? Чому моя армія тут посипалась? Типу, добровільно посипалась? Да, бо тут не всі війська стоять. Все. Всіх поперекріплював, окрім ось цих двох армій. Ці дві армії відповідальні за Крим і непогано відповідальні. Все вперед. Тут зараз трохи проїдемось. Ой, що таке? Так, так, так. Захід, Верховна Рада. Давайте обмежити банківські операції. Не знаю, давайте, напевно. Я б, напевно, більше закупив би нафти, бо нафта — це пальне, а пальне — це танчики. Ми зараз моментами повільніше за ворога, що може створювати нам проблеми. Так, ти скоріш відступай. Окей, такі сильні прориви, погана ідея робити. Як? Ой-ой-ой, я не хочу танчик втрачати. Давайте втримати економіку, економіку країни. Да, я занадто перестарався. Забув, що в мене нема пального, я не можу так швидко кататись. І плюс, якщо далеко пробиватись, то постачання в мінус іде. А це створює проблеми мені, тому треба швидше зараз, можливо, робити оточення для тих, хто створює оточення мені. Ось так. Таким чином вони також в оточенні, і тільки я в оточенні. А, замість цього я потрапив ще в одне оточення. Не припиняйте атакувати. Давайте хоча б не дамо тут собі зробити, себе взяти в оточення. Так, якого біса? Тримати економіку країни, дякую. Підняти бойовий дух. Так, стоп. Блін, втратили дві танкові дивізії. Окей, занадто сильні прориви не треба робити. Як мінімум, поки в мене не буде вирішена проблема з з пальним. Ой, хтось потрапив. Ні, ще не потрапив в оточення. Сюди. Все. Тепер добиваємо їх тут. Давайте так, я їм оточення роблю більше, ніж вони мені, тому тому все під контролем. Так, сюди. Давай далі. Закон о добровольцях. Тут, до речі, ми тримаємо цей виступ. Є. Продовжую потроху пробиватись. Не намагайтеся відбити, вдачі вам. Так, закон про добровольців, боротьба з мародерством. Хоча яке до бісу мародерство? Чому вони просто зупиняють наступи іноді? Там же було хороший наступ, чому ви просто зупинились? Ось так, наприклад. дев'яносто три, все. Ой, дякую. Так, ти явно майстер засідок. Це сто відсотків, ну, типу, прям сто відсотків. Так що, підемо по, по війнам чи бригади візьмемо білоруські? Так, тут копа дефенсів, ленд-ліз. Ну, давайте поформуємо тут. Білорусів поприкликаємо, то що? Ми фактично за їх свободу в тому ж рахунку б'ємось.
дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять. І зараз просто наступ зупиниться навіть. А, ні, нормально. Просто дуже часто воно дуже по-тупому працює. Просто зупиняє наступ, коли ми її пробиваємось навіть. Так, тут там можна допомогу заходу потім попросити. Да, це без танчиків. Без танків дуже складно пробиватись. Ой, хтось в оточенні. Блін, як шкода. Давайте допомогу заходу просимо. Так. Ну, слухайте, непогано. Ми вирівняли фронт, ми тримаємось, ми в Криму. Нас дуже багато в Криму, я б навіть сказав, нас занадто багато в Криму. Нам не вистачає боєприпасів. Що, напевно, давайте зараз так по одному залишимо. Ось так, де я планував забудовуватись. Так як я розумію, вони мені підбили інфраструктуру. Ну і все. А, є обмеження по кількості заводів боєприпасів на регіон, окей. Буду знати. Ось тут по цій лінії можна до Іспанської Африки умовної пробіжатись. Ось так. Вздовж залізниці в Іспанську Африку. А ти по півдню в Іспанську Африку. А ти так, ще більш південніше в Іспанську Африку. Ой, ой, зараз посипляться. Ой, ой, в чотири провінції сипляться. Так, все. Ой, ой. Блін, і по-хорошому б заїхати сюди. Ой, ой, хтось в оточенні. Навіть тут хтось в оточенні, все. Прекрасно. Блін, мені подобається. Так, але, якщо що, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, а якщо у вас немає можливості її придбати, то просто додайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось там на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!